Шановні друзі, вітаю всіх вас. Дякувати Богові, ми живі. Знову ми, у нас є така дуже велична можливість прославляти Бога, читати Його Слово, молитись про, до Нього про наше сьогодення, про наші потреби, про, наші, про, про те, про що ми переживаємо з вами. І, до речі, я хочу нагадати вам про те, що от коли ви знаходитесь тут, якщо у вас є е, якісь переживання, про щось ви турбуєтесь, е, про це можна тут молитись. Ви можете підходити або до мене особисто, там, до служіння, після служіння, або можете, я казав, можна писати взагалі, брати там, е, там, аркуш який-небудь невеличкий, писати свою молитовну потребу, приносити. Да? І я буду про це молитись, і е, церква буде вас підтримувати. Зараз, я думаю, що всі ми розуміємо, який складний час. Зараз особливо не просто буде чоловікам. Да? Я, до речі, хочу, можливо, кілька слів скажу до служіння про закон, який вступив в дію вісімнадцятого числа. І всі чоловіки, які від вісімнадцяти до шістдесяти, вони підпадають під дію цього закону, то, можливо, я кілька слів скажу, щоб, щоб було розуміння того, як, як цей закон працює, які є алгоритми, що треба, що ми зобов'язані зробити зараз, всі чоловіки у такому віці, бо інакше, ну, ми потрапимо під репресивну машину нашої держави. На жаль, на жаль, можливо, це треба було робити по-іншому якось, да? Ну, але наші керівники держави роблять те, що роблять, потім вони за це будуть відповідати, нести відповідальність за це. Але є, є зараз те, що, те, що на часі, скажімо так. Да? Тому ми про це кілька слів я скажу. До того, як ми перейдемо до мобілізаційного закону, хочу прочитати одну коротеньку новину, яку я побачив в засобах СМІ. Її не тиражують, особливо не, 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 не проголошують, я розумію чому. Така ось цікава річ. Прочитаю російською, бо воно російською я швидко не перекладу. В Индии исключили теорию эволюции Дарвина из школьной программы. Национальный совет по исследованиям и обучению в области образования, э, автономная государственная организация, устанавливающая учебные программы и публикующая учебники для двухсот пятидесяти шести миллионов учащихся. Ви знаєте, що в Індії зараз Індія догнала Китай, і там приблизно півтора мільйона е, мешканців. Ну, а, півтора мільярда, пробачте, це я... <laughs> да, да. Півтора мільярда. Я, мені навіть складно уявити цю кількість людей. Дивіться, і Е, вона в рамках процесу раціоналізації контента видалила з підручників матеріали про теорію еволюції Дарвіна. Друзі, це до чого я читаю? Я читаю це до того, щоб ми з вами розуміли, що люди можуть помилятися на рівні держави всього світу. Цю теорію, яка є просто маячнею, насправді, її викладали в, в школах.
Там свободное место, иди. Там свободно.
<laughs> Да, я був би дуже вдячний, якщо б ви не, не так голосно це робили. Да? Е, до речі, друзі, вибачте, я, бачите, який захрипший, то... Да, до мене обіймати сьогодні краще не, не підходити. Друзі, про що, про що, чому я про, прочитав цю новину? Ну, по-перше, щоб ми розуміли, що це завжди теорія Дарвіна, вона завжди була лише теорією. Вона ніколи не знаходила наукового підтвердження. І це я прочитав для того, щоб ми розуміли з вами, що не всьому, що каже влада, медицина, наука і так далі, що не всьому цьому можна отак сліпо, тупо вірити. Будь-що треба перевіряти, будь-яку інформацію. І, до речі, хочу вам сказати своє спостереження. Всюди, де наука йшла в розріз з Біблією, з Біблією, всюди наука виявлялася посоромленою. Дуже довго е, науковці ставили під сумніви е, відомі постаті, які описані в Біблії. Наприклад, такий е, дуже відомий біблійний персонаж, як Навуходоносор, імператор Вавилонської імперії, дуже довго вважали, що це взагалі легенда, доки не знайшли підтвердження під час археологічних досліджень. Тобто, оце, друзі, це така ось річ, да, і е, насправді все, чому на, на наших дітей, до речі, ще, ще досі вчать теорії Дарвіна, але насправді це просто брехня. Просто брехня, друзі. Тому і от зараз ці докази з'являються. Це так само, друзі, як так, це, це там під запис, да? Тоді я буду, буду шифруватись. Це так само, друзі, як, наприклад, під, під час <laughs> пандемії минулої. Да? Ну, дивіться, я знову-таки, от коли встало питання е, карантинів, там, е, уколізації і так далі, я казав людям, да, що кожен має робити так, як вважає за потрібне. Тобто ми в церкві таке рішення прийняли, щоб не було засудження. Ти віриш, що тобі допоможе це? Будь ласка, йди і роби вакцинацію. Якщо ти вважаєш це за непо-, не, непотрібну річ, то тоді ти вільний цього не робити. Да? Все, і ми, ти вважаєш, що ти хворий, і е, щоб не наражати на небезпеку інших, одягни маску, якщо хочеш. Да? Якщо ти хворий, можеш залишитися вдома. Ну, тобто, взагалі, друзі, це дуже важливо. Біблія закликає людей до свободи, до вірного вибору.
А от, на, на жаль, і це ми побачимо з вами все більше і більше в майбутньому. Це, от, це не пророцтво моє, я просто, е, читаючи Біблію, це бачу. От зараз ми будемо читати з вами сьогодні, продовжимо читати книгу е, Откровення Івана Богослова. І отам буде, буде, ми побачимо, до чого дійде людство, друзі, до чого дійде. Це, це, ці слова були написані дві тисячі років тому. І взагалі е, про те, що, про те, що там е, в, Іван описує, да, зі слів Христа, то ну, ми навіть уявити собі цього не можемо. Але Біблія говорить, що цей світ дійде до того, друзі, що люди не зможуть по своїй волі нічого ні купити, ні продати. На все треба буде дозвіл. На все треба буде мати дозвіл від влади. І ще й влада буде дуже цікаво. Зараз, зараз це важко уявити, а ніхто не читав останніми тижнями заяву нашої влади про те, що Україна готова перейти повністю на цифрові гроші і відмовитись від готівки. Читали, так? Да? До чого, до чого це призведе, як ви думаєте? Це тотальний контроль, друзі. Тотальний контроль. Коли ми зараз з вами говоримо про це, але е, це, це здається, ну як це так? От сьогодні я можу підійти до будь-кого, витягнути гроші якісь, готівку дати, і ми, і ми зробимо товарообмін, да, такий, використовуючи гроші як еквівалент, ну, вони мають якусь цінність. А прийде такий час, коли цього не можна буде зробити. І більше того, ну це зараз в Китаї гарно видно, там у них є так званий соціальний рейтинг, і він активно використовується. Тобто у тебе є <laughs> рейтинг, ну це там, я не знаю, як у них називається, він соціальний, але, але він більше схожий на рейтинг лояльності до влади. Тобто, якщо, якщо ти завжди, завжди одобрямс Китайській комуністичній партії, то, будь ласка, їзди, купуй там все. А якщо ні, а якщо ні, то навіть, навіть, навіть в автобусі, в громадському транспорті ти їздити не зможеш. Це, друзі, насправді, насправді, от чому я взявся зараз з вами читати книгу Откровення? Мене взагалі називають трошки... Ні, це, щоб ви розуміли, мої брати-богослови, <laughs> пастори, вони говорять: Олег, ти трохи... Це ж одна з найскладніших книг Біблії, бо вона пророча, і вона говорить про те, що буде наперед. Якісь речі вже відбуваються, і ми бачимо, а якісь будуть тільки попереду, і взагалі якось пояснювати це достатньо складно. Але я хочу, щоб ми з вами були підготовлені, щоб ми коли побачимо, о, оце ми читали в книгі Об'явлення, да? Отам і, і пастор Олег щось, щось про це говорив, ось воно зараз відбувається. Да? То дійсно тоді Бог знає наперед, що буде, і Він про це нам сказав, то треба цю книгу ще раз перечитати, подивитись. Е, речі, які будуть описані, які ми будемо читати з вами надалі, вони, до речі, дуже страшні. Дуже страшні.
Те, до чого йде цей світ, друзі, про це важко говорити, страшно навіть, друзі, бо сьогодні ми кусочок там глянемо одного відео, це ж не моя придумка, це реалії. І ви побачите, друзі, тенденції, які є у світі. На жаль, на жаль, вони такі, що ці тенденції, вони, в них явно видно, що людство йде до повного повстання проти Бога. До повного повстання проти Бога. Це ми з вами, друзі, подивимось. Я ж говорю, що я взагалі не знаю, як такі речі можна робити, проголошувати відверто, відкрито. Ну, це просто жах, жахливо. Але люди це роблять. І от дивіться, хоча зараз ось люди визнають свою помилку, ну хоча б в Індії, да, про те, що теорія Дарвіна – це просто теорія. Але скільки ж, скільки людей споплюжені цією теорією, друзі? Коли людину вчать, що вона просто звірина, ну просто звірина, ну називається людина, да? То люди ж часто себе і поводять як? По-звірячому, по-звірячому. І зовсім інша річ, коли ти говориш, знаєш, друже, ти ж, ти ж творіння Боже. Кожна людина, кожен з нас, друзі, як би ми не виглядали, як би ми не поводили себе в житті, який би не був би наш культурний рівень або соціальний рівень і так далі, ми всі створені по образу і подобі Божій. І це, друзі, дуже важливо. Кожен з нас, якщо б нас з дитинства вчили тому, що ось є, є ти, і є Бог, який тебе створив, і ти прийдеш до нього, як його створіння, подивишся йому в очі, і він буде казати, знаєш що, Олег, ось тобі твоє життя, подивись на нього сам. Да? І це, і це буде, друзі, друзі, суд, такий вердикт, який Бог винесе. І це, це важливо розуміти, друзі. Я, до речі, скільки ми тут знаходимося з вами, я постійно намагаюся проголошувати саме цю думку. Ми, знаєте, як в старому мультику, я мальчик сам, свой собственный, там, помните, там, да, этот самый дядя Федор из почтальона, там, из Простоквашино, да? Так от, не буває людей самих по себе, своїх собственних. Ми всі з вами, ми всі з вами належимо Богу, ми його створіння. І ми всі станемо перед Ним для того, щоб дати відповідь за те, що робимо. До речі, додам сюди, <clears throat> це вже не про теорію еволюції, еволюції, а це про наше сьогодення, друзі. Будь ласка, всі, всі ви, я думаю, моніторите новини, але хочу просто, щоб нагадати вам, про що, про що молитись. Зараз ви бачите, що йде новий наступ московитів на нашу державу, тепер це з боку Харкова, да, і е, всі ми зараз дивимося і думаємо, ну яким чином, чому вони знову наступають, і знову наші відступають, і знову, і знову, і знову. І отут, друзі, е, і отут, друзі, я хочу наголосити, щоб ми з вами подивились взагалі на те, е, ким є Що з себе являє Україна і який є наш народ. От е, нас дуже часто там за поребриком називають і нацистами, і там зло, злодіями там, і так далі. Але якщо ми подивимось на реальні факти, то ми побачимо, що у двадцять першому сторіччі або там в кінці двадцятого не було ні однієї держави, яка просто, да, на пропозицію роззброїтись взяла і зробила це. Зараз діти наші йдуть якраз, да? Тобто дивіться, е, колись Україні сказали, віддайте ядерну зброю і ви назавжди будете захищені. І що зробила Україна? Віддала. Тобто, якби ми планували якийсь напад, були нацистами і так далі, ми б цю зброю залишили. І більше того, як, як е, Північна Корея зараз не, не, нею цією зброєю погрожувала всім. Ми цього ніколи не робили. Але зараз, друзі, ми з вами стикнулися з дуже е, такою е, страшною річчю. Люди, люди дуже часто порушують свої обіцянки. І от зараз ми дивимось на людей, які гарантували нам, на країни, які гарантували нам безпеку. Зараз саме ці країни забороняють нам, нашим військовим, стріляти їхньою зброєю по території Росії. От саме тому напад на Харків має успіх, бо вони стягнули туди війська, зброю, а нам заборонили захищати себе, обстрілюючи їх на їхній території. Тому, друзі, про це треба молитись. Треба молитись про те, щоб люди прийшли до тями і щоб Україна могла себе захищати так, як це, як це треба. Так, це явне порушення нашого розкладу. Да, мабуть, ставте цей. Я вас поставлю на виході, коли будемо випускати людей. <laughs> Не вірять мені, бачите, ось, ось. Пані, пані Олена не, не вірить мені, як... Тобто ви самі винні. От я казав, да, на кожній людині, з моєї точки зору, знаєте, є такий, прямо, прямо на лобі плакат такий, віддам гроші в гарні руки. Да? <laughs> Це, це так сестра Олена зараз промовляє. Добре, добре, тоді давайте швиденько, друзі, да, бо у нас усе вже є діти, і вони готові почати наше служіння. <clears throat> Да. Коротеньке об'явлення. Коротеньке об'явлення, друзі. Е- І це, і це не обговорюється. Якщо ви е, приходите на служіння на підпитку, це не для всіх, це якась категорія людей, але якщо ви приходите на служіння на підпитку, і ми цього не побачили і не запросили вас на вулицю, а, Е, то є одна обов'язкова умова. Дуже часто люди, що підходять до нашого фармацевта, підходять з таким перегаром, що їх треба потім лікувати і спасати. Тому, друзі, це дуже важлива умова. Якщо ви підійшли і, і питаєте про якісь додаткові речі, окрім продуктів, які ми даємо всім, хто був, да? Якщо вони є, то окремі речі, і особливо медикаменти, ліки. Якщо ви прийшли і вас, від вас тхне перегаром, ви нічого не отримаєте. Ну, це вже, пробачте, як би ви потім там ображались чи ні і так далі, але, але це, це умова, яка буде обов'язково до виконання. Якщо ви підійшли і від, від вас тхне алкоголем, то, будь ласка, якщо ви знаходите гроші на, то тоді купуйте ліки. Да? Все. Ну і просто це дуже неприємно. Тому, тому друзі, це дуже важлива умова. Ну і так теж. <clears throat> Коли, коли я говорю це для особ, для окремої категорії, коли ви йдете в Божий храм перед Божі очі і при цьому вважаєте, що можна робити все, що завгодно, то стережіться. Стережіться, бо Господь може за це покарати. Я нікому цього не бажаю, ну, але насправді це так. Тому, е, так, зараз там закінчиться офіційний пограбунок людей. <laughs> Друзі, нагадую, що пожертви абсолютно добровільні, тому головне в очі сестрі Олені не дивитись. Недаром її минулого разу брат Євген сюди витягнув співати циганську пісню. Да? <laughs> Головне не дивитись в очі, а то як подивишся в очі, то руки самі в карман лізуть, щось, щось віддать. Да? <clears throat> Добре. Так, ну що, ми, мабуть, почнемо, да? Бо там це трошки затягується. Добре, так, мікрофончик вам треба.
Дорогі друзі, ми раді вас вітати. І сьогодні, перед тим, як ми підемо на недільну школу, ми хочемо з вами поділитися побажанням, записаним в Святому Письмі. Бо сьогодні ви тут не просто прийшли, ви прийшли слухати Слово Боже. І є дуже велика користь від того, що ви його слухаєте, виконуєте і приймаєте в своє серце. І що Слово Боже про це говорить, зараз розкаже Михайло. Будь ласка.
Нехай книга закону не відходить від вуст твоїх, роздумуй над нею і вдень, і вночі, щоб докладно виконувати все, що в ньому написано. Лише тоді ти матимеш успіх у всьому і, і чинитимеш розважливо. Ісуса Навина один вісім.
Ці слова говорять про те, що якщо ви хочете мати успіх, вам потрібно глибоко вивчати, розуміти і приймати до свого серця Божі слова. І вони навчать вас мудрості, і ви будете мати успіх у всіх своїх справах.
Так. Так, друзі, ми разом помолимось над дітьми нашої недільної школи. Дякуємо тобі, Господь наш, за те, що ти подарував нам всім життя. Дякуємо тобі за це, що діти наші, Господи, зараз вивчають Твоє Слово, вчаться прославляти Тебе і слухатись Тебе з самого раннього дитинства. Благослови зараз заняття, яке буде благослови діточок, всіх викладачів нашої недільної школи, і сестру Аню, і сестру Надію, Господи, бережи, благослови, захисти і душу, і розум діточок наших, щоб вони росли слухняними Тобі, Господи, щоб прославляли ім'я Твоє, щоб, Господи, дійсно послужили Тобі тут на землі, щоб в вічності отримати нагороду від Тебе. Благослови дітей наших, Господи, благослови всіх дітей, онуків, у кого вони є, Господи, можливо, вони знаходяться зараз не тут. Але ми просимо Тебе, щоб Ти, Господи, зробив наших дітей своїми дітьми, Господи, Твоїми дітьми, щоб вони з дитинства слухались Тебе і прославляли Тебе. Клоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Так, хай Бог береже. А ми запросимо сестру Надію і вірш розповідати, і пісню співати, коли прийде час. Так, добре. Добре, друзі, поки ми ще не почали наше служіння загальне, я хочу прочитати одну річ. Значить, є у нас в Україні люди, які, ну, займаються таким особливим служінням, вони піклуються про дітей-сиріт, і вони запустили такий проєкт, він достатньо давно працює. Цей проєкт називається «Одна дитина, одна, одна церква, одна дитина». Тобто це коли церкві, яка існує, пропонують молитись за якусь окрему дитину-сироту, і от нас попросили молитись про цю дівчинку. Її звуть Віра, вона дві тисячі десятого року народження, це дитина з особливими потребами, тобто вона Паралізована з дитинства, да. І вона така, от, як тут написано, дитинка дуже життєрадісна, їй подобається, от уявіть собі, да, ті речі, які для нас, можливо, взагалі. Їй дуже подобається складати губи трубочкою і дути. Да, якщо б ми про своїх дітей сказали, мій Данік любить лазити по дахах, да, там, ну, бігати там, то ця дитинка цього не може. І нас попросили молитись про цю Вірочку, Вірочка цієї зовуть. І е, хочу сказати, друзі, що ми вже маємо такий досвід. Ми ще до війни молилися про дитину, про хлопчик, по-моєму, тоді був, да? Про хлопчика, який теж був сиротою. От за два місяці молитв її, його, цього хлопчика, всиновили. Він знайшов собі родину. Да? І тому просто я хочу, щоб ми зараз помолились про цю дівчинку. І якщо згадаєте, друзі, моліться про неї вдома. Та, от наодинці, коли просто, просто згадайте, Господи, от про цю дівчинку ми чули, благослови її. Якщо можливо, зціли. Для Бога можливо все, тільки Господь знає, як має бути в житті. Але зроби так, щоб у цієї дівчинки було, була родина, щоб хтось за неї піклувався. І от про це, друзі, ми будемо молитись регулярно, кожне служіння, отак, да, ми будемо згадувати її в молитві. Господь наш, ми просимо Тебе, щоб Ти поблагословив цю дитинку, щоб Ти, Господи, дав їй здоров'я, і мудрість, і людей, які про неї попіклуються. Якщо, Господи, це входить в Твої плани, то дай зцілення. Ми багато чого не знаємо, Господи. Ми не знаємо, чому відбуваються якісь речі, чому якісь люди здорові, а якісь хворі, Господи. Але ми просто просимо Тебе про цю дитинку, щоб Ти її захистив, благословив і дав їй і гарну родину, Господи. І зроби так, щоб вона вірила в Тебе, щоб вона, Господи, от коли прийде час, була в Твоєму царстві, де всі хвороби зникнуть, Господи, де люди будуть е, без будь-якого горя і зла вічність прославляти Тебе. Благослови цю дівчинку, Господи, просимо Тебе про милість Твою до неї і вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, ми зараз з вами заспіваємо разом. Після цього молитвою почнемо наше вже служіння.